Добрий день, сьогодні з вами я, Денис, і ми будемо робити саморобну петарду. Саме найперше нам потрібен листок А чотири, щоб вирізати таку штуку чотири сантиметри від правого боку. Так. Потім замотати її ізолентою, затикнути тут і сюди напхати сірки від, від сірки від сірників. Так. Коли ми вже висипали, беремо це, беремо ізоленту і клеїмо. Заклеїмо так от беремо. Я вже це зробив, зробив тут дирку. Після того, як ви зробили тут дирку. І сюди. Хоп. Все, ваша петарда готова. До побачення. До побачення, з вами був я, Денис. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Тест ми проведемо вночі в кінці цього відео.